Алею Слави відкрили у Матеївецькій громаді. Дев'ять воїнів із різних сіл цієї громади віддали свої життя, боронячи Україну від московитів. Світлини з інформацією про героїв розмістили у центрі села Матеївці.
Сьогодні такий великий день, День пам'яті захисника. Ми вирішили відкрити у нас Алею Слави, тому що, на жаль, ми теж маємо втрати, наша громада має втрати, дев'ять наших соколів, воїнів загинули. Ну і у нас виникла така ідея, щоб вшанувати цих хлопців, зробити таку Алею Слави, щоб кожне молоде покоління, чи починаючи з садочка, старші люди бачили, які у нас герої і які віддали своє життя, саме цінніше, що може своє життя за нашу дорогу Україну.
За незалежність, за свободу, за всіх нас, за чисте небо над Україною.
Вони були такими сильними, такими мужніми, були справжніми патріотами своєї держави. Такими вони були і такими вони залишаться у нашій пам'яті.
Іван Голубка,
Мирослав Берчак,
Дмитро Кізема,
Василь Сіщук,
Михайло Чобан,
Тарас Баришніков,
Степан Гуня,
Дмитро Дзумедзей.
Андрій Назарюк.